Спортивна гордість країни та Прикарпаття. Голова Надвірнянської громади нагородив п'ятьох призерів Чемпіонату Європи з боротьби з самбо серед юнаків та дівчат. Для Анастасії це не перша перемога. Вона представляє Надвірнянську громаду вже 2 роки. Через війну дівчина залишила рідний Харків, проте спорт не покинула.
Я боролася 4 сутички, представниці були з різних країн. Було трохи важко, бо був маленький період для відновлення, тому, напевно, на фінал трохи не вистачило сил, щоб дожати суперницю. На жаль, не золото, але зато я побачила свої помилки і буду знати, над чим далі працювати. Мені дуже приємно, що керівництво міста звертає увагу на звичайних спортсменів та якось підбадрює нас і дає натхнення працювати і надалі.
Повернувся додому зі сріблом і Володимир Свідрак. Каже, боротьба з сильними суперниками надихає та додає мотивації.
Боровся з представниками Білорусі і Росії в перших двох сутичках і переміг їх за вихід в фінал з представником Арменії. У фіналі поступився представнику Ізраїлю.
Спортсмени розповідають, тренуватися та брати участь у змаганнях під час повномасштабного вторгнення складно, та вони не здаються, активно займаються і показують високий результат.
З початком війни, скажімо так, все повністю зупинилося і багато дітей повиїжджало, багато вже виступають за інші держави, тому що там готові спортсмени виїхали і хто б їх не взяв. Але, слава Богу, та нашим Збройним силам України діти частково повернулися, частково переїхали до нас з інших міст, і ми вже, ну, можемо сказати так, що на 80% вже як до воєнного часу ми вже справляємось. Звичайно, є труднощі, ну, але судячи з тих умов, які зараз є, ми робимо все можливе для того, щоб діти достойно показували результат та представляли Україну на міжнародній арені.
Очільник громади зазначає, кожна перемога надвірнянських спортсменів – привід для гордості.
Те, що вже наша громада була представлена на чемпіонаті Європи в Сербії, Новий Сад, і зайняли почесні срібні і бронзові медалі, говорить про високий рівень Надвірнянської школи. Для нас обов'язок, для нас завдання якомога більше допомагати для того, щоб діти почувалися більш чим переконано, зрозуміло, що є й допомога від обласного управління спорту, від міністерства, від держави. А ми також маємо розуміти, що ми маємо завжди бути готові до викликів і належно представити не тільки нашу громаду, а державу Україні на самих найвищих міжнародних змаганнях.
Спортсменів і тренерів нагородили статуетками та подяками. Крім того, призерам вручили грошові сертифікати. Загалом у секціях з дзюдо та самбо Надвірнянської громади займається 140 дітей. Іванна Осташук, Віктор Костенюк, Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».